Всім привіт! Е, Хочу показати вам квартиру в класному районі міста Харкова. Це Залютине, спокійний та тихий район е, з розвитою інфраструктурою, купою магазинчиків. До метро Холодна Гора десять хвилин е, їзди. Квартира в шістнадцятиповерховому будинку на одинадцятому поверсі. Площа п'ятдесят метрів. Такі варіанти тут продаються вкрай рідко. Давайте дивитися разом.
Зразковий під'їзд з квіточками. Одинадцятий поверх. У будинку два ліфти, один вантажний, інший пасажирський. Я в квартирі, дві окремі кімнати та кухня. Кімната номер один, сімнадцять метрів. Тут балкон, вікна на дві сторони. За вікнами дерева. І кімната номер два. Вона має дванадцять метрів. Довгий коридор з коморами. Тут можна зробити шафки. Та ванна, санвузол окремо, встановлені лічильники на воду. Простора кухня дев'ять метрів. За вікнами знову дерева. І ось такий мешканець. Приходьте, будь ласка, на перегляди.